Всім привіт, вітаю! Зробила ще одне замовлення по каталогу AVON за травень місяць. Були непогані такі пропозиції, тому вирішила, потрібно замовляти. Кого цікавить таке відео, запрошую до перегляду. В першому моєму замовленні була от така помада. Це у нас іде зволожуюча кремова губна помада Ультра. Була в відтінку стигла папая. Клієнтка задоволена. А в цьому другому замовленні сестра мене попросила купити їй помаду, і я їй замовила в відтінку бусково-рожевий. От так, ця помада бусково-рожевий, вона йде під назвою, зараз я вам скажу, так, Frozen Mauve, Frosties Mauve. От так, такий відтінок. Гарний, мені сподобався і думаю, що сестрі моїй підійде. Вона теж полюбляє такі відтінки. От, такий літній, приємний. От, помада хороша, тому всі поки що <laughs> задоволені, і ціна в цьому каталозі теж непогана. Так, для себе я замовила от такий гель для душу, це кремовий гель для душу. Тут у нас іде конвалія і яблуко, 250 мл, взяла маленький об'єм, якраз зараз от на літо буду використовувати. Подобається мені цей аромат і подобається, що це саме крем-гель, а не просто гель. Так, для себе замовила от цю систему 2 в одному для шкіри навколо очей, ліфтинг і пружність, крем і гель. Хороша ціна в цьому каталозі 129 гривень. У мене зараз всі крема під очі закінчилися. Думала, думала, що купити, і згадала, що колись в мене була ця система 2 в одному, вона мені подобалася. Зараз вийшла ця система в оновленому і пакуванні, і в оновленому дизайні, і трішки змінили склад, мені здається, додали протінол на основі технології протінол пептиди. От таке упакування, така баночка. І що ще великим плюсом було замовити в цьому каталозі, дивіться, тут ціна 129, а от уже я відкрила наступний каталог за червень місяць, уже 249 гривень. Бачите, яка різниця, тому якщо потрібно, то беремо в каталозі за травень місяць.
І також замовила собі от такий крем-гель 72 години зволоження шкіри з технологією Pro Vita D. Такий крем-гель у мене вже був і вже не одну баночку я використала. Саме беру його на літній період. От цей крем-гель поки що відкривати не буду, десь почну ним користуватися з червня місяця. Хороша ціна 229 гривень, ну, звичайно, знижка всього 10% в каталозі за травень, але подивіться, яка ціна уже в червні – 419 гривень, знижки немає. Тому вирішила теж купити, тому що цей крем-гель дуже мені подобається, використовую його як і на день, так і на ніч, і результат просто чудовий. Шкіра зволожена, не пересушена, можна використовувати як для обличчя, так і для шиї і зони декольте. Хто ще не спробував, спробуйте. Багато дуже хороших позитивних відгуків, і я підтверджую, що цей крем-гель дійсно-дійсно хороший. Ну і не знаю, за які там <laughs> заслуги, але компанія, вірніше, я знаю, там щось потрібно було, здається, на 1000 гривень набрати замовлення, але так як у мене друге замовлення, то в сумі там більше вже 1000 гривень. Здається, так. Все, що пропонував AVON, ну, коли замовляла, всі коди вбивала, от все, що пройшло, те пройшло. Так, інтимний засіб, очищуючий засіб для інтимної гігієни, тут, здається, з ромашкою. Вийшов він мені по 15 гривень. Хороша ціна, 250 мл. Я задоволена, і сроки виготовлення 24 рік. І також теж була хороша пропозиція і ціна на парфум Perceive Dew. Так, він мені вийшов, зараз я вам скажу, це туалетна вода Perceive Dew 249 гривень. Чудова ціна, теж такий парфум, який я полюбляю і люблю ним користуватися саме влітку. І давненько вже в мене, правда, його не було. Минулого літа точно не було у мене його використання. І тут от я придивлялася, думала, коли ж мені його купити по хорошій ціні. І тут от така чудова пропозиція від AVON, тому я з задоволенням скористалася. Уже його розкрила, він був заслюдований, і, ви знаєте, нанесла на себе, і він дуже-дуже мені зараз нагадує аромат імператриця. І теж дуже нагадує мені аромат від Фармасі, здається, Була перша незламна, да, чи вільна, перший аромат, а от тепер незалежна. От прямо, <laughs> ну, якби один в один. Дуже приємний, свіжий аромат якраз на літо. Так, подивилася в каталозі нотки цього парфуму. Написано саме в каталозі, так? Фрезія, диня і сандал. Фрезія, от, диня і сандал. Це я читаю каталог за червень місяць. А на самій упаковочці я ж подивилася, хто виробник. Дивлюсь, що виробник Польща. Тут, на жаль, тільки російська мова і польська мова. І тут на самій коробці написано, що тут у нас іде лимон, так, цвітуча жимолость і золота амбра. <laughs> Так що зовсім якось не співпадають нотки з каталогом і на самій упаковці. От, але аромат приємний. Я тут, до речі, відчуваю, дині не відчуваю, а відчуваю все-таки от щось таке фруктово, свіжо, соковите, приємне. Ну, саме головне, що цей аромат дійсно він літній і дійсно він користується популярністю, вже давним-давно він в AVON, і можна сказати, що на літо це якраз хід продажу. От, так що, так, і, до речі, виготовлений він теж у 24-му році, в березні місяці. Так що от таке в мене було замовлення, друге замовлення по каталогу травня. Загальна сума вийшла мені на 846 гривень. За це все з подарунками, я думаю, що це доволі таки вдале і хороше замовлення. Тому ще поки діє каталог, до кінця місяця можна ще його передивитися, подивитися, що кому потрібно і необхідно, і ще встигнути зробити замовлення, тим більше, що от ці такі акційні пропозиції доволі таки непогані в другій половині травня, тому що є ще акційні пропозиції були в першій половині травня, хто робить замовлення, і от в другій теж компанія AVON зробила такі хороші-хороші акційні пропозиції. Код цей 777 5 сімок я не набирала, тому що, ну, бачу, у дівчат йдуть все-таки товари виготовлені у 2021 році, та і невідомо, що там мені попаде. Думаю, не буду я вже <laughs> з цим гратися. Якщо щось потрібно буде, то замовлю, вже подивлюся, там, можливо, щось буде цікаве в наступному каталозі за червень. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, буду чекати. Всім гарного настрою, здоров'я, хороших покупок, замовлень І тихої, мирної пори року і доби. Дякую ще раз всім і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.